Всім привіт! Ось зараз гуляю. Хто з Одеси, той зрозуміє, де. Бо тут був прильот поруч і не дуже хочеться називати саме, де саме я знаходжусь. Але ось тут вже вважаю, що можна показати. Ось тут ресторан. Колись тут хтось тут, можливо, щось їв, пив смачненьке. Трошечки загляну. Ось так. Все заколочено. Вони, скоріш за все, не працюють. Ось так в них виглядає. І я майже біля Гоголя знаходжусь. Багато разів я тут знімала. Одеський будинок вчених. Ось цей красивенний, навіть розказувала, кому належав цей палац. Їх тут якби два поруч. Десь таке відео в мене є. Рік назад, можливо, а можливо, 2 роки тому знімала. І зараз виходжу на вулицю Гоголя. Десь по центру. Я десь, получається, що я стою десь по центру. Один із красивенних будинків. Я хочу зайти у двір. Також цей будинок трохи постраждав. Ось така ліпніна. І можна зайти у двір. Я, якщо чесно, ні разу не бачила, щоб він був зачинений. Так? Ти такий красунчик, да? Ой, ти сонечко, іди сюди, іди. Ні, все, побіг. Побіг, побіг. Ось так виглядає цей будинок. І виходжу на Гоголя. І можна подивитися, яка ліпніна симпатична. Ось виходжу вже із двору, прибутковий будинок Заблуцького. Ось так він виглядає.
Прибутковий будинок Заблуцького з флігелем, 1890 рік. І ось там вже закінчується Гоголя, а ми підемо на початок Гоголя. Ось я знаходжусь саме тут. Ось так виглядає. Тут я, мені здається, рік тому чи 2 роки тому була на виставі Гаррі Поттер. Новорічний був. Така вистава була. Анастасія робила вигляд, що вона доросла, а Саша приймав участь. На дитячому каналі я там знімала. У мене є відео. Вчора шукала і зробила, до речі, вчора плейліст з новорічними, всі новорічні, сімейні, все, що зв'язано з Новим роком. Ось тут я колись навіть працювала. Будинок Заріфі, 1840 рік. З архітектури я ушла в декрет саме. Так що ось так виглядає далі. І там ось те, що закрито, це сам будинок Гоголя. Ось так цей будинок архітектура виглядає. І ось тут ось так велосипеди стоять. В якомусь із відео я навіть заходила у цей двір. Ну, давайте ще раз зайдемо. Я тоді навіть прописувала будинок Ковалевського, 1846 рік. Тому по центру якось вже починаєш виходити, тому що знімав неоднократно, а, звичайно, не переглядають старі відео. Тому інколи думаєш повторити, продублювати, бо старе ніхто не дивиться. Звичайно, ну, такий звичайний дворик, але більш-менш. Ну, мені здається, скоріш за все, комуналки, бо не дуже так в основному. Хоча невідомо, я не можу сказати, які тут квартири чи комуни ще до сих пор. Хоча зустрічаю людей, які до сих пор живуть в комунах, тому так, все, іду на початок Гоголя. Немає музики, не гарлає, не гарлає. Ой, як зробили з книжок камін. Ой, як прикольно. Такий заклад в них. Кіця. Кіця тут, так?
Вау! Так. І ось це будинок Гоголя, але він повністю закрит. І ось так. Тут у Гоголя така невеличка вулиця, тому ми її дуже швидко пройдемо. І колись навіть я заходила ось в цей зелений будинок. Якось він був відкрит, і я туди заходила. А ще я заходила ось в цей будинок саме в бомбосховище. Так, ну, куди не повернеш, от щось я бігаю туди-сюди. Зараз ми подивимось, що це за будинок. Не буду бігати туди-сюди. Будинок Вальтуха, 1878. Ось так він виглядає. Атланти. Хлопці тримають балкон. Тут можна зайти, роздивитися. Тут такий двір у дворі. Ось так виглядає. Неоднократно також я сюди заходила. Тут навіть є колодязь. Цікаво виглядає. Такий будинок незвичної форми. Давайте вже і сюди заглянемо, бо сюди я не пам'ятаю, заходила, не заходила. Ось такий під'їзд, сходи. І ось так виглядає цей двір. Да. Хтось розводить квіти, підсвіточка працює, бо тут темно, звичайно. І тут далі ось так обійду. Красиво, так? Водичку набирали або дійсно для краси зроблено. Не можу сказати, не знаю.
І зараз іду в будинок з атлантами. Ось цей будинок, я не знаю, чи можна туди попасти. Ну, можна підійти, спробувати, так? Якщо тут відкрито. Якщо не відкрито, я пошукаю відео, коли я саме сюди заходила. Тут такий під'їзд незвичний. Ага, ось на второму етажі копілочка Гоголя 9. Ну, у мене є відео, я якось прийшла і робили ремонт, і строїтелі тут були, і вони мене пустили. Ну, можливо, навіть екскурсоводи, якщо приводять, то ну, це ж така дополнительна денюжка для будинку. Будинок Фальцфейна, 1900-1901. І тут є бомбосховище. Також я туди спускалася, мені було цікаво, бо ну, в мене в будинку в сучасному, звичайно, немає ніякого бомбосховища. А тут є. Я вам зараз його покажу, де вхід. Ось вхід в бомбосховище. Але відео таке є в мене. Так що заходити не буду. А сам двір такої незвичної форми. У когось там навіть барельєф льва. Вау! А тут ця частина, бачите, так більш-менш колись її красили і виглядає цікаво. Ось так. Такі прям двері в під'їзді. Одна як балкончики. Красиво. Дуже симпатично. І тут так само. Да. Цікаво. Ну, зараз підемо, подивимось красиву частину, яка виходить на саму вулицю. Там буде більш цікаво виглядати. На жаль, ну, я думаю, що, скоріш за все, можливо, він ось такий однотонний, якийсь кирпічного кольору і був. Так що я не знаю, як він виглядав.
Дякую, гарного дня. Ось так він виглядає. Я зараз пройду і покажу. Бачите, мені повезло. За мною зразу і закрили. Жив відомий композитор, заслужений діяч мистецтва Юрій Володимирович Знатаков. Я думаю, що за ці годи хто тут тільки не жив. І ось саме Атланти. Ось так шикарно виглядає будинок сам і вулиця. Да, скільки разів я тут фотографувалась, <laughs> навіть не уявляю. Ну і якщо я тут, то зараз я все ж таки хочу підійти. Тут є Шахський палац. Оцей будинок, він також цікавий. Виглядає як у Парижі. Бачите, із гори є такі квартирки невеликі для слуг. Котів тут завжди, до речі, повно. Але він реставрується. Цей будинок вже сучасний. Але тут є Шахський палац. Тут справді жив шах, і зараз я підійду, і ми його подивимось. Саме цей палац. Ось так він виглядає. Мабуть, я його по колу пройду, бо він виходив на бульвар Жванецького, а зараз змінили його назву. Ось так виглядає. Трошечки далі відійду, щоб він максимально попадав. Ось так він виглядає.
Хочу вже з усіх боків, які тут можна зняти, то хочу вже його трошки засняти. Ось так він виглядає. Що тут зараз знаходиться, я не знаю. Тут паралельна вулиця, був прильот. Також знімала, ходила майже рік тому. Ну і, мабуть, на цьому буду заканчувати. Пока. Ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво. А я піду далі. Так що пішли гуляти в іншому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я і пройшлась, і пробіглась, і щось, можливо, зробила корисне і цікаве, якщо вам такий формат подобається. Так що переглядів бачу, що дуже мало, так що, ну, як є. Роблю, що можу. Щоб не зовсім виходити з зони комфорту, роблю те, що мені легше. Ну і зараз хочу завершити все ж таки видом цього палацу максимально повно, щоб його було видно. Пока.
12 окошечко. Ось така в мене коробочка сьогодні. І що ж мені там попало? Угу. Маска. Маска для сяйва, шкіри, обличчя, вітамін С. Ось такий в мене подаруночок сьогодні. Ну і така кофтинка. Така футболочка. В'язала до 2000-х. В'язала крючком. В'язала щось своїй подружці Галочці. Привіт! І ось за роботу мені досталася така пряжа. Це натуральний льон. Я собі зв'язала ось таку футболочку. Щось там тютелька в тютелька вистачило. Трошки змінила. Це якийсь був такий тонесенький журнал, вони до сих пор в мене є. І тут така полосочка ще йшла, але я не захотіла, або мені не вистачило. І зв'язала ось таку футболочку. Ношу, і вона в ідеальному стані. А їй років 30 вже. Років 30 не менше. Так, 12. Кіндер такий невеличкий. Добре.